Розділ 11.
І сталось, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один з його учнів.
Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів.
Він же промовив до них.
Коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого.
І сказав він до них.
Хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі, і скаже йому: «Позич мені, друже, 3 хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому». А той із середини відповідь скаже: «Не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього.